Журналісти, хто це та що вони роблять? Сьогодні ми поговоримо саме про це. Всім привіт! Я Олена, я учениця середньої загальноосвітньої школи номер тридцять три міста Львова. Навчаюся у дев'ятому класі і зараз ми з вами будемо говорити про професію журналіст. Що ж, давайте для початку з'ясуємо, хто такий взагалі журналіст. Зараз подивимось, що нам каже Вікіпедія, а пізніше я вам розкажу це своїми словами, щоб ви всі зрозуміли. Журналіст або новинар – людина, яка збирає, створює, редагує, підготовляє та оформлює інформацію для редакції зареєстрованого засобу масової інформації, тобто ЗМІ, що пов'язаний з нею трудовими чи іншими договірними відносинами, або робить це за власною ініціативою. Особа, яка може не мати журналістської освіти, але діє у межах закону України про інформацію, редакційного завдання газети, журналу, теле- чи радіоканалу, сайту. Отже, ми дізналися, що нам каже Вікіпедія. А тепер давайте я вам розповім своїми словами, щоб ви це точно зрозуміли. Журналіст – це людина, яка збирає інформацію та, скажімо так, розставляє її по поличках. Вони пишуть новини, всякі статті в інтернеті, роблять власні дослідження, завдяки яким ми швидко можемо дізнатися про все, що відбувається в світі. Я журналіст, але не знаю, де мені знайти роботу. А журналісти насправді можуть працювати у багатьох сферах, наприклад, у видавництвах, у рекламному та маркетинговому агентствах, на прес-службі, на радіо та телебаченні. Добре, розібралися, хто такий журналіст, а що йому потрібно вміти? Зараз ми поговоримо про це. Деякі навички, які тут написані, можна розвивати вже у шкільному віці. Перше – це є письмові навички, вміння грамотно та структуровано писати тексти. Друге – це сторітелінг, вміння цікаво розповісти інформацію. Третє – це знання власних прав. Добре, якщо письмові навички ми можемо розвинути на уроках української мови, а знання власних прав на уроці права, то що таке сторітелінг? Головна місія сторітелінгу – захопити увагу з першої секунди. І це є дуже важливо насправді. І тримати її протягом усієї історії, викликаючи у слухача симпатію до головного героя, а через симпатію донести основну думку. До речі, зараз я вам розкажу про складові гарної історії, які зможуть перетворити вашу історію і так цікаво, на ще цікавішу.
Складові гарної історії. Схожість з сторітелером. А сторітелер – це є оповідач історії, тобто я схожа на оповідача. Для прикладу, у нас схожі характери. Схожість проблеми, тобто подібні проблеми. Для прикладу, головний герой сумує за бабусею або за дідусем. І я, наприклад, теж сумую. І тому я себе асоціюю. І мені вже цікаво читати про цього головного героя та його проблеми. Далі це є емоційне насичення розповіді. Розповідь має викликати емоції. Це можуть бути мрії, спогади, якісь образи. Все, що викликає у людини емоції. До речі, сторітелінг використовують у рекламі також. Ну окей, а які корисні звички мені потрібні? Дуже важливою звичкою для журналіста є конспектувати інформацію, бо коли ти робиш конспект, ти краще все запам'ятовуєш. Наступна звичка – це є розширювати коло знайомств. Чим більше в тебе знайомих, чим більше в тебе зв'язків, тим легше тобі буде потім знайти людину для того, щоб взяти в неї або якесь інтерв'ю, або ще щось. І третє – розвивати критичне мислення. Це також дуже важливо, щоб знати, як вдіяти в тій чи іншій ситуації. Особисті якості, які допоможуть вам у роботі журналіста. Допитливість. Це дуже-дуже важливо. Журналіст обов'язково має бути дуже допитливий. Відповідальність. Ти завжди маєш брати відповідальність за свої вчинки. І третє – комунікабельність. Ти маєш комунікувати з іншими людьми. А зараз на вас чекає сюрприз. Ми на радіо «Львівська хвиля» і візьмемо інтерв'ю у журналістки. Ходімо.
Радіоведуча, працюю на радіо «Львівська хвиля».
Розкажіть нам, які плюси та мінуси є у роботі журналіста?
Як і в будь-якій роботі, і в роботі радіожурналіста є і плюси, і мінуси. Плюси – це те, що ти можеш бути непричесана, ти можеш бути у будь-якому настрої, і тебе ніхто не бачить. Але при тому всьому ти даруєш настрій іншим людям, попри те, як ти себе почуваєш внутрішньо. Мінуси – те, що не завжди вдається подати цей позитив у вуха слухачам, бо, звісно, ми живемо в такій країні, де складно реагувати на все, що відбувається у позитивному ключі.
Угу. А що є найважчим у вашій роботі?
Найважчим у моїй роботі, мабуть, є дуже велика кількість інформації, яку потрібно постійно перевіряти, щоб, ну, не дати якісь незрозумілі факти і потім за них виправдовуватись.
Угу.
Тому постійно нон-стопом слідкувати за всім, що є в ефірі.
Угу. Чи є у вас якісь веселі історії з вашої роботи?
Веселі історії, звісно, що є. Це різноманітні ляпи, які трапляються в прямому ефірі, які ти вже не зітреш. Це а, різні гості, до яких ти можеш бути готовим, але вони приходять і, ну, таке відчуття, що ви взагалі не готувалися до цього інтерв'ю. Ви — це я і моя напарниця. Ми працюємо вже два роки у шоу «Аперитив».
Угу. Як ви вважаєте, які найважливіші риси є для журналіста?
Не можу сказати за усіх журналістів, але якщо говорити про мене і про радіожурналістику, то найважливішою рисою є, мабуть, бути готовою до всього, що може відбутися.
Угу.
Бо працювати за пультом у студії – це наче кермувати автомобілем на швидкісній трасі. Ти не знаєш, з якої сторони тебе може хтось десь наздогнати і які ситуації можуть траплятися в прямому ефірі.
Угу.
Тобто бути готовою до усього.
Наскільки журналістська діяльність є важливою для громадян, для людей?
Це дуже важливо, адже ми даємо перевірену інформацію людям, ми її опрацьовуємо, ми даємо найважливіші факти, і завдяки нам, зокрема, коли були блекаути, радіо продовжувало працювати, і люди з радіоприймачів дізнавалися, що відбувається.
Угу.
Тому саме в цей момент ми зрозуміли, що радіо – це дуже важливий спектр, коли ми можемо доносити інформацію за будь-яких умов і обставин.
Чи ви самі, як ведуча, пишете свої новини?
Я не, я не читаю новини, я їх не пишу. Я працюю в прямому ефірі як ведуча розважального шоу «Аперитив».
Угу.
Я не пишу текст, він йде з голови повністю.
Угу.
Звісно, перед тим ми макетуємо, що ми будемо говорити в прямому ефірі впродовж чотирьох годин, але говоримо від себе.
Угу. Які б поради ви дали журналістам, які тільки починають свій шлях?
М-м, багато читати. І мова йде не тільки про інтернет-ресурси, багато читати книг, тому що вони дозволяють тобі масштабніше мислити і зовсім по-іншому доносити свою думку. І намагатися бути відкритими до цього світу. Бо якщо говорити про радіоведучу, мене, то здається, що ми в маленькій студії, нас ніхто не бачить, і, ну, в принципі, ми такі якби збоку. Але насправді, якщо ми будемо збоку, ми не будемо розуміти потреб суспільства, які потрібно задовільняти, настрої, які потрібно дарувати, інформацію, яку потрібно оголошувати в ефірі.
А що, на вашу думку, є найважливішим, найважливішою місією журналіста?
Найважливіша місія журналіста – це залишатися актуальним і правдивим.
Які вам найбільше теми подобається висвітлювати? І чому?
Я дуже люблю тварин, і все, що стосується порятунку тварин, все, що стосується адопції тварин, мені приємно озвучувати, тим паче, що у нашому місті є дуже багато різноманітних закладів, де у співпраці з якими ми можемо допомогти ми свої, своєю інформацією, поданням цієї інформації, а вони таким чином допоможуть прилаштувати якогось чотирилапого друга.
Угу. Дякую вам.
Дякую вам!